Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і сьогодні я хотів би поговорити про персональну відповідальність. В нинішніх умовах ми не можемо сподіватися, що раптово прилетить яка-небудь магічна вундервафля на орлах і вирішить усі наші проблеми. Не мені вам розказувати, в якому стані сьогодні Україна. Росія поставила собі за мету повністю винищити нашу державу, якщо не випалити фізично, так точно відібрати у нас нашу незалежність. І її агресія не обмежиться ні Маріуполем, ні Авдіївкою. У той же час багато хто із нас боїться, що робить недостатньо для нашої спільної мети. Мабуть, це один із найпозитивніших страхів, про які я коли-небудь чув. Знаєте, що якщо у вас є така боязнь, то ви уже дуже хороша людина. Що б ви не робили, це уже дуже круто. Бути бездіяльним означає прямо допомагати ворогу. Про які би ми не говорили масштаб, потрібно робити щось. Хай це буде донат, який вам по силі, який не завдасть вам фінансового удару під економічний дих, чи якщо ви намагаєтеся реформувати цілу країну, на що, безумовно, теж забивати не можна. Бо твої десять гривень – це дуже важливо тут і зараз, але і про майбутнє України теж треба думати час від часу. Голова правління Інституту економічних досліджень Ігор Бураковський, до прикладу, так прямо і каже, що нам, у тому числі разом із союзниками, необхідно сконцентруватись одразу на трьох речах. Перше – зміцнення обороноздатності країни. Мова йде про відповідальне та ефективне використання коштів оборонного бюджету, створення умов для розвитку національного В П К, формування дієвої політики соціального захисту військовослужбовців та соціальної адаптації ветеранів. Друге – забезпечити економічну стійкість країни, звісно, що і з допомогою союзників. І найголовніше, щоб все це не розвалилося у процесі, необхідні реформи, котрі забезпечують відповідальність та прозорість. Не треба бути головою економічного чогось там, аби розуміти, що особливо в умовах війни дуже важливо, щоб будь-яка чесно зароблена відповідальними українцями грошинка потрапила за призначенням, а не пухлому дядечку у кишеню. Хоча у цьому плані ми за останні роки пройшли неймовірний шлях. Зокрема, через цифровізацію всього і вся. Проблем, звісно, що залишилося іще дуже багато, і інакше я б не нив би про це у цьому відео. Але все ж досить приємно, що можна отримати якусь довідку, не йдучи у державну будівлю номер чотири, щоб отримати бумажку А із половиною і стояти у черзі півдня. Ну або дати кому треба на лапу, щоб зекономити трохи часу, бо виявляється, що та бумажка виписується насправді за півсекунди. Можливо, диджиталізація, як і все на цій планеті, окрім топченої картоплі з котлетками, має свої мінуси, але принаймні вона частково усуває людський хабарно-приймальний фактор. З мого особистого топ найгарячіших реформ, звісно ж, можна додати ще й децентралізацію, через яку виділені кошти витрачають на місцях, і латати ямку на дорозі по вулиці Івана Гульченко чи ні, вирішує місцева влада, а не цілий веренечок із дядь і тьоть із самого Києва, котрі взагалі не в курсі, чи існує така вулиця в умовному, наприклад, Запоріжжі. Безумовно, корупцію подібні реформи не викорінюють повністю, проте факт залишається фактом, що чим менше подібних купок некомпетентних людців, тим менший рівень корупції. Нема людей з лапами, нема на які лапи давать. Те ж саме, звісно, що стосується і грошей, які ми отримуємо від інших країн. Уявіть собі, якби хтось із вас зловив би мене на тому, що я беру ваші донати, які призначалися на умовну тачку-евакуачку, і за якусь частинку із них купляю собі шоколадки, або роблю ремонт у хаті, купленій за гроші з минулого збору на еф пі ві дрони. Так, це дуже маленька хата. Навряд ви захочете довіряти мені кошти наступного разу, правда? Тепер ви розумієте, чому тема корупції підіймається настільки часто, у тому числі і нашими західними партнерами. Той же Європейський Союз досить чітко окреслив реформи як одну із ключових умов для членства України. Додаткова, досить неприємна для сприйняття річ полягає у тому, що навіть після перемоги у будь-якому форматі, який вам підходить, легко не буде, адже Україну доведеться відновлювати. Звісно, нація, котра замовляє, доставляє суші та косметику під час повітряної тривоги, не боїться майбутнього об'єму роботи. Але, тим не менш, ресурси з інвестицій нам будуть необхідні, бо інвестиції – це не тільки дуже багато грошей, це ще й дуже багато робочих місць та в перспективі можливість генерувати свої гроші. Особисто я за мій план А із заробінням мегабанок на мегазбори для відновлення взагалі всього і вся. Проте практика показує, що чим менше на власні очі українці бачать війну, чим менше вони її відчувають самі, тим більше вони починають втрачати пильність. Тому доведеться все ж приймати гроші іззовні. Проте із зовнішньою допомогою чи без неї, а нам необхідна система, котра дозволить бити хабарників по їхніх хабарницьких ручках законним способом. Бо в першу чергу це вигідно не Європі і не Заходу. У першу чергу це необхідно нам самим. Щось підказує мені, що міжнародна ізоляція – це не те, що хоче хтось із вас. Ви, мабуть, могли помітити, що коли я кажу за українське кіно, то регулярно згадую за бюджети та збори. Усе по тій простій причині, що я особисто плачу податки. І щоразу в мене згорає в районі копчика і попчика, коли я бачу, що гроші з моїх податків ідуть на якусь прісну дурню. А тепер вдумайтесь, що ваші гроші, нехай навіть заплачені через П Д В, коли ви купили сирочок, аби було що всмоктувати вночі, хтось бере і витрачає недоцільно. Уявіть собі, ви пахали на заводському офісі у три зміни, а якийсь пухляш вирішив підзабити на прозорий тендер при будівництві дороги, і в результаті малесенька частина ваших грошей була просто викинута на вітер. Ви можете прямо зараз підійти до вікна із соткою гривень і просто жбурнути її у прірву. Так, корупція і тотальна закритість – це багатокрокове, ускладнене та хитро викохане викидання ваших грошей в нікуди. Я розумію, впроваджувати нові системи та правила буває тяжко, а то й навіщо?
Адже ж так зручно дати на лапу кому треба, коли отримуєш водійські права чи купляти антибіотики в аптеці без жодного рецепту, бо сусідка сказала, що супермощна міцин позбавить кашлю ваше дитятко. Але часом необхідно дивитися на ширшу картину, так звану перспективу майбутнього. На кожного тебе, акуратного їздуна, завжди знайдеться людина, котра навіть за два роки активного водіння досі не знає, де поворотник. На кожного відповідального тебе, домашнього лікаря, завжди знайдеться мама, котра може несвідомо вбити своє дитя таблетками, не кажучи уже за резистентність до антибіотиків, до котрої людство наближається із кожним днем. Це все маленькі приклади, котрі можуть вчинити велике горе. Або велике добро, якщо почати робити щось сьогодні. Через не хочу, через не можу, через ой, та мені щось якось і невдобно. В моїй Україні майбутнього кожен так чи інакше бере на себе якусь частину відповідальності. Хтось не викидає смітинку повз смітник, хтось не бере хабарі і робить все, щоб кожна копійка працювала як треба. Бо якщо в мирний час це повинно було б підіймати хоча б осуд із боку людей, то під час війни казнокрадство – це свідомий підрив стійкості України перед зовнішніми загрозами. Як маленькі кроки у правильному напрямку Україну зміцнюють, так і такого ж розміру кроки роблять її вразливою. З тою тільки різницею, що позитивні дії потрібно бути щонайменше вдвічі ефективнішою, щоб відшкодувати збиток. Я зараз видав спіч, котрий може видатись надзвичайно очевидним, в основному через те, що так воно і є. Хочеш, щоб нормально було? Роби нормально. Це надзвичайно проста істина. Але від регулярних новин про те, як десь там хтось і щось вкрав, десь хтось щось купив багатоповерхове, буває, що опускаються руки. І тому я вирішив, що подібні, хай очевидні відео необхідні для того, аби нагадати, що це останнє, що потрібно робити. Бо я хочу, щоб ви повірили у свої маленькі кроки, у свою крихітну допомогу, чи навіть у свій мікроскопічний донат. Навряд у мене вийде достукатися до боровів, котрі шкодять нашій країні, будучи громадянами цієї країни. Але можу тільки попросити не здаватись особисто вас. Пам'ятайте, що ви громадяни цієї країни, і це вам вирішувати, куди йдуть ваші гроші, взяті із податків. А тому немає нічого поганого у тому, аби зайвий раз прослідкувати за тим, як місцева влада їх витрачає. Хай навіть на ліки для місцевої лікарні чи ремонт доріг. Вам нічого не вартує почитати трішечки про антикорупційний суд, чисто, знаєте, аби зрозуміти, що взагалі тут відбувається. Пам'ятайте, що нехай частково, але все ж від вас також залежить майбутнє, а тому яким воно буде, теж вирішувати вам. Від вас також залежить, чи закриємо ми наш актуальний збір, про який ми написали, звісно, що в максимально допустимих деталях в описі до цього відео з усіма посиланнями, і якщо ви закинете пару гривень туди, то я впевнений, що ми закриємо його надзвичайно швидко. Нас підтримати фінансово ви можете через підписочні сервіси, посилання на які ми залишимо в описі до цього відео також, зокрема на Buy Me a Coffee, або ви можете використати Patreon чи Що я буду вам розказувати одним словом, буде все в описі до цього відео. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, а ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей!